Пропоную продовжити літературну тему і просто зараз познайомимо вас зі ще однією книжкою, яка також варта вашої уваги.
У Київському музеї війни відбулась презентація книжки Лесі Башняк «Ой, у лузі червона калина». Вона присвячена творчості українських січових стрільців та їхній ролі у розвитку української культури.
У Національному музеї війни відбулась презентація книжки Лесі Башняк «Ой, у лузі червона калина». Тут зібралися історики, письменники, науковці, представники Міністерства культури і Сил оборони. Книжка присвячена творчості українських січових стрільців та їхній ролі у розвитку української культури.
Ця книга пройшла довгий шлях. Вона свій початок бере у дві тисячі третьому році. «Ой, у лузі червона калина» пісню, то у неї теж є автор. А цей автор пан Степан Чернецький. Власне, він цю пісню писав для театральної вистави про гетьмана Дорошенка. Коли була вистава, її побачили стрільці, почули пісню, і пісня настільки сподобалася, що стала гімном українських січових стрільців.
Події у книжці переносять нас у часи столітньої давнини тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — дев'ятнадцятого років. Тоді на Галичині створили Українське військове товариство січових стрільців. Сформувався Український добровольчий легіон у складі Австро-Угорської армії.
Коли Українська Центральна Рада скликала молодь чоловіків до легіону українських січових стрільців, власне, зголосилося двадцять вісім тисяч людей. А австрійці дозволили призвати тільки дві тисячі п'ятсот. Тобто з двадцяти восьми тисяч тих, які бажали служити Україні, до бою стали дві тисячі п'ятсот. І це були кращі. Це були журналісти, це були фотографи, це були літератори, це були актори, це були театрали.
Книжка «Ой у лузі червона калина» – це наукове дослідження авторки. Коли почалась повномасштабна війна, пісня січових стрільців пролунала знову, отримала нове дихання і стала голосом українського народу у боротьбі за незалежність.
Коли в двадцять другому році пісня «Ой, у лузі червона калина» знову стала гімном національного спротиву, ми знову боремося з російським ворогом, і ми знову на такій вершині свого національного здвигу. Провожу паралелі із сьогоденням. І ці паралелі дуже болючі для мене особисто і для кожного українця. Бо, знаєте, зображення українських січових стрільців про еміграцію, де жінки з дітьми емігрують, де вбитий стрілець лежить, де через такі образи, через художню творчість вони доносили свій біль і взагалі тодішні події.
Українська культура здебільшого створювалась під впливом російських і європейських методологій цінностей, каже професорка та народна артистка України Ольга Бенч. І лише за часів незалежності почала відбудовуватись та розвиватися національна культура.
Григорій Сковорода писав, яка є внутрішньою спонукою йти і боронити свою землю. Про те, що Стефаник у новелі «Сини» писав, коли син сказав, що тату, я піду боронити рідну землю. А він каже, а що таке рідна земля? А він взяв шаблею грудку землі, приставив до себе і каже, це Україна. Приставив до тіла, каже, це її кров. Я йду боронити. Оцей дух, він був просто на корню винищений. Так от сьогоднішня книга презентує оцю минувшину, яка йде з козацьких часів, коли козаки боронили землю.
Події, які відбуваються в книжці, мають спільні сенси із сьогоднішніми подіями в країні: боротьба, нескореність, віра у свою українську державу.